Існує думка про те, що знайти майже нову свіжу BMW в Німеччині простіше простого. Зайшов на Mobile.de, передивився кілька варіантів, сподобалась комплектація, закинув куму чи якомусь автопригонщику, щоб хоча б продзвонив, подивився. Дали завдаток, вдарили по рукам і все, діло в шляпі. Але чи це насправді так? На зв'язку команда AutoScout з 12-річним досвідом роботи в автобізнесі. Ми підбираємо якісні, перевірені, відібрані автомобілі під ключ для наших клієнтів, і ми точно знаємо, про що ми говоримо. Це історія про те, як ми закрили замовлення по рестайлінговій BMW п'ятірці в G30 кузові не з першого, не з другого, а тільки з третього живого огляду в Німеччині. Коротко про замовлення під ключ. Це коли клієнт приходить до нас із своїм запитом знайти йому саме автомобіль під бажані характеристики і під його бюджет. Що робимо ми? Ми шукаємо автомобіль, якщо щось гарненьке знайшли, попередньо перевіряємо. Далі ми або граємо на аукціоні, або оглядаємо вживу. Після цього ми здійснюємо оплату, доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо сертифікацію, доводимо вже автівку до ідеалу і передаємо клієнту, або доставляємо йому під дім. Тобто ми робимо увесь спектр роботи саме від А до Я. І повертаємося до замовлення BMW п'ятірка в G30 кузові. Найголовніші критерії клієнта — це були мінімальний пробіг, дуже гарний стан та найголовніше — це мала бути топова комплектація. І бюджет був достатній для цього, щоб це зробити. А тепер питання зірочкою. Свіжий класний автомобіль, достатній бюджет, широкий вибір та дуже великі можливості. Що може бути не так?
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Забігаючи наперед, проблема була в тому, що це BMW, це спортивна автівка, яка дарує масу емоцій, тому знайти її в реально незамученому стані виявилось дуже складно. Ну що ж, взяли завдаток та починаємо працювати. Маленька відсилочка те, що ми маємо доступ до багатьох європейських лізингових аукціонів, також своїх підборщиків в Нідерландах, в Швеції і в тій ж самій Німеччині, по одному в кожному регіоні. Перший варіант, який нам сподобався, це була BMW 530. Трьохлітрова, дизель-гібрид, 21 рік виготовлення, і, якщо не помиляюсь, 86 тисяч пробігу. Продзвонивши цей варіант, нам сказали, що все по автомобілі класно.
Кузов, все інше повністю ціле. Салончик каже, що взагалі дуже гарний стан і технічно автомобіль відмінно. Тобто працює, також пересувається, жодних нарікань немає. Зараз мають скинути мені VIN-код.
Перевіривши його по базам, він нам дійсно сподобався, по ньому не було жодних дефектів. Обміркувавши з клієнтом цю автівку, ми вирішили її оглядати. У нас одразу поблизу Ханау була своя людина, яка змогла це авто саме оглянути. Забронювали автомобіль, приїхавши, нам підборщик скидає відео і трапляється ось таке.
Дивіться, в нас є сколи. Не так, щоб багато, але й і немало. Оце от, це, оце, все воно Трошки попіскоструєне. Машиною їздили. Не повільно, агресивно більш. Фари також мають піскоструйку. Їх вже не відполіруєш. На них навіть якщо їх сполірувати і наклеїти бронепленку якусь чи ще щось, то воно буде видно. Бампер теж є досить посічений. Я дивився прибором, ця частина у нас вся фарбована з шпакльовкою. 700, 1000, 1100, 900, 800. Тобто оце от все шпаклівка.
На місці виявилось те, що повністю передня частина висічена, як наслідок швидких поїздок на довгу дистанцію. І плюс до того дуже неприємний факт – це було пошкодження по задньому лівому крилу, оскільки там було дуже багато шпаклівки і це нам не підходило. Далі ми продовжили пошуки і почали обдзвонювати усі можливі варіанти, які нам подобались, але більшість із них, на жаль, були в ДТП. Далі на аукціоні з'явилась дуже цікава автівка, яка була максимально за привабливою ціною, і по комплектації вона підходила нам повністю. Там була рижа шкіра, там була максимальна акустика Bowers Wilkins, там була чотиризонна кліма, два комплекта коліс, автомобіль по звіту був без підфарбувань. По нюансам не було жодного фото. Тільки було те, що у 23-му році, якщо я не помиляюсь, було пошкодження саме на 1100 євро, щось такого плану. І ми не могли взагалі ніяк розгадати, що саме це було. Але після того, як ми взяли CarVertical, побачили там пошкодження, потім взяли сервісну історію від офіційного дилера і виявилося, що автомобіль мав дефекти по двигуну. Це нас одразу зупинило. Да, була дуже солодка ціна, дуже гарна комплектація, пробіг, візуально, але автомобіль все ж таки не викликав 100% впевненості. Ми не бачили фото салону, плюс до того ще й ось такий неприємний момент по двигуну. Після цього варіанту на аукціоні ми просто втратили сили, натхнення, щось взагалі шукати, тому що дуже багато варіантів ми передивилися. Проте у нас був запасний варіант, але він не дуже сильно подобався клієнту. І ми все ж таки вирішили його оглянути. Продзвонили. Так, з автомобілем все було класно, по звітам, по попередній інформації теж все максимально супер, усі роботи були по регламенту, не було ніяких критичних моментів, тобто там кузовних робіт або робіт саме по двигуну. Тому після того, як ми приїхали, наш підборщик Олександр, який був тоді на місці, одразу почав скидати нам відео.
Так, вигнали нам її, оглядаємо. Такий вона має зовнішній вигляд. Так, оглядаємо детально по лакофарбовому покриттю. Бачимо, є сколи такого плану, такого. Лазерні фари у нас дрібно посічені.
На бампері. А тут є подряпина незначна. Але на бампері дійсно менше сколів, що говорить про те, що його формували. Теж є сколи на бампері. Лобове теж схоже на оригінал, є посіченість, багато слідів від дрібних камінчиків. Незначна. Отут у нас скол. Такий є чималенький, неприємний. Зовсім неприємна подряпина. Доволі чималенька.
І виявилось те, що автомобіль мав піскоструйку по передній частині автомобіля і мав дуже великі сколи також по кругу автівки і взагалі моменти, на які не пішли після звичайного детелінгу. Тому все ж таки вирішили відмовитись від цього варіанту. Круто, що разом з нами клієнт, сидячи тут, вдома, в Україні, через телефон зміг побачити реальний стан автомобіля і одразу його відкинути. Цим самим він зекономив свої кошти, також час і енергію. Як ми згадували раніше, через те, що у нас є велика кількість підборщиків по Німеччині, виїзди на огляди реально коштували приблизно 100 євро. Після цього ми дивилися в бік інших моделей, також перейшли вже на марку Audi, але через кілька днів вискочила та автівка, яку ми і хотіли. Ми одразу прозвонили, забронювали, дізналися про неї все і вирішили її оглядати.
Так, я біля BMW, вигнали її на вулицю. Непоганий вигляд має. Нічого поки не бачу, ніяких сколів, дефектів. Так швиденько пробігся. Гарно виглядає. Це бруд. Так, оглядаємо детально. Ні, це бруд. От дрібні такого плану. Так, фари мілко посічені. Не бачу ніяких дефектів, вмятин. Кришка багажника рівна. У нас бруд. Це теж бруд. Дзеркало. Ціленький. Ось такий стан по кузову BMW. Перевіряємо прибором. 116, 138, 5, 10, 117, 13, 125, 121. Задня кришка багажнику.
120, 144. По гумі роздивився, в нас скрізь однакова Pirelli 20-го року. Просто у нас один диск з пошкодженнями бордюрними такими. І відповідно гума тут теж була притерта і пошкоджена, затерта. А рік і гума скрізь однакова. Оглядаємо салон. У нас мертві зони, безключовий доступ. Так, карта водійська. Це про сервіс. Пам'ять сидіння, дзеркала складаються. Стан карти гарний. Отут щось таке підчистити, пробувати. Так, проєм все добре. Ущільнювач все добре. Пластик все окей. Так, сидіння. Стан гарний. Так, стеля у нас чорна. Є незначні забруднення. Відбитки пальців. Нічого критичного. Йдемо далі. Карта дверей. Все добре. Це забруднення. А отут знайшов маленький такий надріз є. А тут почистити, спробувати. Пластик водійського сидіння у нас має забруднення. Так, ще раз дивлюсь стелю. Так, по стелі все добре. Задній ряд сидінь. Все окей. Ззаду у нас клімат-контроль. Так, стан багажнику добрий. Запах приємний, що в салоні, що в багажнику. У нас скрізь підсвіточка по салону. Так, проєм все добре. Тут все окей. Так, чистити потрібно цей пластик, є сліди забруднення. Задній ряд все окей у нас. Так, спереду забруднення. Пам'ять теж є. Так. Тут все добре. Пластик незначні забруднення. По бардачку пошкоджень явних немає. Сидіння, на жаль, має отут таку подряпину.
Нічні подряпини. А тут неприємно, потрібно буде ремонтувати кермо. По пластику. Все добре. Екран явно не подряпаний. Можливо, там якісь мікро-мікро є дряпинки. Явних немає. Так, ідемо під капот дивитися. 44, 45 тисяч пробігу. 44 998.
Багато шуму від двигуна у загальні слова підборщика. Поверхнева перевірка показала про те, що двигун не містить жодних запотівань, підтікань або щось в тому роді. Також усі деталі повністю рідні, без слідів деформації, тобто по підкапотному простору все як має бути.
Задня камера працює, все добре. Перемикання у нас м'яке, без ударів. Так, клімат зараз включимо, у нас підігріви є сидінь. Шторку закриємо ще. Так, покажу ключик. Є незначні сліди використання, а тут подряпинки.
Діагностика показала, що є багато неактивних помилок, скоріш за все, від просівшого акумулятора, що є взагалі не страшно. Також ми перевірили параметри по блоку двигуна, тобто форсунки, пробіг, сажовий фільтр і так далі. Далі німець нам дозволив витерти ці неактивні помилки, щоб ми впевнили, що жодних активних не залишилось.
Так, ну що, я проїхався трішки містом. Дуже чудово поводиться автомобіль. Да, градау, да? Приємно керується. Проїжджаємо нерівності, все, автомобіль тримається дуже впевнено на дорозі.
І в кінці кінців ми знайшли те авто, яке хотів саме клієнт. На класній комплектації, а саме лазерна оптика, М-пакет зовнішній, М-пакет внутрішній, максимальне М-кермо, шкіра, електрорегулювання, чотиризонний клімат, проекція, люк, темна стеля, все максимально гарно. І найголовніше — це класний стан після детального живого огляду. Нам трішки повезло, оскільки перед цим автомобіль коштував дуже дорого, і саме в цей момент, коли ми його побачили, продавець знизив дуже сильно суттєву ціну. Після цього нам ще зробили невеличку знижку, і ми вирішили купити це авто. В найближчий час ми одразу його доставили до нас на майданчик, розмитнили, сертифікували вже ось тут в місті Луцьку, зробили на потребу клієнта повний якісний комплекс детейлінгу, також покрили керамікою. По приїзду автомобіля увесь технічний стан був продіагностований на сервісі у нас по місцю в Луцьку. І в результаті майстри порекомендували тільки найближчим часом обслужити гальмівні колодки і все.
І також на потребу клієнта було зроблено планове технічне обслуговування, заміна мастила в двигуні та фільтра. З повним пакетом документів водій відправився до нього в Одесу. Вартість автомобіля склала 48 тисяч євро без першого обліку. Ми виконали це замовлення. Найголовніше — це клієнт задоволений, а якщо клієнт задоволений, то задоволені і ми. І взагалі це наше перше відео, тому пишіть у коментарі, що вам сподобалось, що потрібно саме змінити. Друзі, а також підписуйтесь на наші соцмережі, а саме на INSTAGRAM, TELEGRAM, де ви знайдете багато результатів нашої роботи, також автомобілів в наявності, які є у нас на майданчику і готові до продажу. А також переходьте на Google Maps, там ви знайдете відгуки з рейтингом 5 і реально цікаві історії про нашу співпрацю з нашим клієнтом. Усі посилання в описі під відео, а вам я бажаю гарного дня і найшвидшої перемоги.